Наша рідна мова – це наша зброя. Ні для кого не таємниця, що частина людей в Україні розмовляють російською мовою. Це один з доказів Росії, чому ми з росіянами один народ. Але насправді цей факт має протилежне значення. Поширення російської мови в Україні – це результат імперської політики Росії. Витіснялася українська мова упродовж століть. Так як зараз Росія намагається стерти нас, наші міста з лиця землі, так вони хочуть зруйнувати нашу мову, культуру та ідентичність. Імперія ніколи не допускає співіснування двох мов. Росія прагнула замінити нашу мову російською і наповнити наше середовище їхніми сенсами. Якби їм це вдалося, навряд чи ми змогли говорити про незалежне майбутнє. Влучним та істинним є вислів Ліни Костенко «Нації не вмирають від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову». Натомість українська мова стала мовою літератури, увійшла до громадсько-політичного життя, утримувала позиції як розмовна. Саме це дозволило українцям у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття усвідомити себе єдиним народом. І це усвідомлення зробило можливим створення української держави. Після падіння ес ер ес ер Росія не припиняла русифікації незалежної України через російськомовні медіа, фільми, музику, через русифікаторський закон Ківалова-Колісніченка та багато чого іншого. Але українська мова вижила, розвинулася. Останнім часом вона ще більше зміцнилася. І це, зокрема, зробило нас згуртованим народом. Саме з цим зіткнулися російські загарбники. Саме цю єдність вони хотіли зруйнувати. Не випадково однією з основних вимог їхнього ультиматуму є защита русского языка, що насправді означає знищення української мови, а відтак української нації. Тому жодних компромісів у цьому питанні не буде, бо мова – наша зброя у війні за українську незалежність. Ми виженемо російську армію за межі України і триматимемо кордони, зокрема і мовні, щоб руський мір не мав тут більше жодного шансу. Розмовляйте українською.